Двічі тікав від війни. Історія переселенця Дмитра Мануленка. Дмитро Мануленко з Донецька. Пригадує дві тисячі чотирнадцятий рік.
З російськими там прапорами люди почали бігати, там захватувати якісь адмінздання. Ну, якось це восприймалось, що це ненадовго. Там зараз туди-сюди і все закінчиться, там порядок наведуть. А поїхали там на, на, на два-на три місяці переждати, перечекати. З Донецька, коли виїжджали, не відчували, що ми виїжджаємо надовго. Тому якось спокійно. Потім вже якісь речі почали потихеньку там передавати, там, коли нова пошта ще працювала, новою поштою, ні, потім там родичі там щось привозили там на машині. Так потихеньку майже все перевезли до Дніпра.
Дмитро з дружиною у Дніпрі прожили вісім років.
Ситуація, яка набулася в Донецьку, змусила переїхати. А ми переїхали до Дніпра з дружиною. Це в чотирнадцятому році, в шістнадцятому народилась дитина у нас, дочка. І до двадцять другого року ми жили у Дніпрі. У двадцять другому нова війна.
Родині Дмитра Мануленка вдруге довелось залишити домівку через війну.
Ми їхали троє суток на машині з, з моєю сестрою, з її сім'єю. Маленька машина, нас четверо, четверо дорослих, троє дітей. Ну, дуже важко було, речі на руках, в ногах, багажник повністю забитий. Місяць жили у друзів, поки не знайшли квартиру.
У Чернівцях Дмитру Мануленку лікарі діагностували онкохворобу.
Я думаю, все може бути. Від стресу многі хвороби можуть повилазити, повилізати. Так, все може бути. Може і це повлияло сильно. Може, нічого і не було.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.